Ну, слухай, да, тобто, ну, ще раз хочу сказати, що держава, да, це ж інституція, це те, що народ народжує, це більше про правила, про традиції, про там звичаї, про те, які функції виконуються. Да? Країна — це воно має більше відношення до траєкторії, до території. Да? Тобто, ну, в цьому випадку, ну, ми маємо якісь різні просто виміри за цими словами, які стоять. Да? Тобто, якщо держава – це форма тримання, способу, як тримається, для чого тримається, ким тримається, то це, це прописані там протоколи, ну, як, знаєш, як цей, як прописані в будь-якому підприємстві, якщо береться працівник, то йому кажуть працювати тут і тут. Тобто в нього є посадова інструкція. Да? І е, тут ми можемо казати про те, що м, країна – це підчастина держави. Тому що держава, вона ж в собі втілює і е, форму керування, да? Тобто там президентська, парламентська ця держава, чи це там вічі, чи це там, не знаю, релігійна ця держава. Да? Тобто це форма е, керування. Да? По-друге, це, це те, що я казав, традиції, права, функції, сенси, які вона виконує. Тобто, перше, ким виконується тримання, да? Хто виконує там, цар чи парламент, чи президент, чи президент, головніше, чи парламент. Да? Тобто, ну, пам'ятаєш, у нас такі були, да? Тобто, чи Україна президентсько-парламентська республіка, чи е, парламентсько-президентська, в кого більше повноважень, до кого влада відноситься. Тобто, перше, це органи, да? Тобто, по-друге, це що саме робиться, і лише по-третє, це саме території, географія, копалини, це те, що, ну, державі це вже її майновий принцип, це як, ну, не знаю, її ну, будинок, в якому вона живе. Тобто держава, вона, ну, більш ємне поняття. Ну,